Статті ці були друковані. Початок цьому положив слідчий Ужгородського міського відділу міліції Перебийнос Іван Анатолійович, дії якого потребують фахової та моральної перевірки за фактами фальсифікації матеріалів кримінальної справи Островського, неналежного виконання своїх службових обов'язків, перекручення обставин справи. Він теж фальсифікував. От є фальсифікація документів, є підлоги документів, більш не буду зупинятись на цьому. Як можна при такому, як можна звести до немає складу злочину? Ви розумієте? Виходить у судах уже півтора року я підсудна. А підсудний ходить, бо його захищає. Я взагалі не розумію, хто така людина. Це відмовна справа. Ну вони не розслідують, вони упускають те, що їм не потрібно, що не вигідно. І виходить, оберігають кого? Злочинця. Скажіть, будьте добрі, доки це буде? Я вчора хотіла познайомитись, на сьогодні свіжий матеріал.
Буду набагато коротшим і построю так, що що було, що є і що буде. Це що було, я не буду перераховувати. Ви добре знаєте, що я був побитий міліціями вдома, арестований, ні протоколи не дають, що є на сьогоднішній день, поки не помінялося. Але насчет використаю можливості, щоб сказати, як може така людина, як Чепак, займати таку високу посаду. Один раз я був у нього, це останній раз. Він виглядав, якщо я скажу, що як бандерша, це я нічого не сказав. В цепях і на всіх пальцях кольця. Скажіть, будь ласка, це генерал міліції? Після цього, що ми можемо сказати? І ця, цю людину підтримує е, руководяща верхівка нашої області. Е, Це Гаваші і Балога. Я був у них і просив одне. Якщо ви, вони оправдуються, ми не можемо вас захистити від міліції. Ми не можемо, я не можу зняти Чепака, я не можу зняти Бенцу. Я согласен. Тоді відправто. Які наші плани по правозахисній організації? Я з'їздив в Будапешт, вийшов на правозахисну організацію угорську, яка має представництво в відповідних інстанціях Євросоюзу. Ми з ними будемо контактувати і будемо матеріали передавати в міжнародні організації. Тому що кожна е, країна Євросоюзу перед Євро, е, Євро двісті дванадцять має знати і попереджено, в яку країну їдуть, де убивства проводять регулярно міліція. І тепер ми знаємо, йде судовий процес, тобто буде судовий процес на вбивство, яке зробила міліція. Всі ви знаєте, про що йде мова. І це
Що саме проти всіх нас, які ми об'єдналися в жертви злочинного режиму, і було проти нас ними порушено.
Усі, які є представниками, війшли до нашого цього, значить, правозахисного такого органу, створеного саме такими людьми, які постраждали і стали жертвами. Ви були, ви знайомі з тим, що з нами зроблено було під час того, коли ми вийшли перед держав... облдержадміністрацією. Після того, коли ми отримали фальсифіковані фігові відписки від обласного Поповича Михайла Андрійовича, як він не пригадує,
Немає значення. Побоче.
Піняшко, який нам з Вірою Іллінічною вручив цілу купу відписок, на яких уже потрібно подавати до суду, і на самого Піняшко. Жінка, яка бореться за свого сина-інваліда, глухонімого, який захистити себе не може, навіть у списках немає. Вона ж виступала, у мене є запис диктофонна, коли ми подавали всі матеріали.
Та і ми пам'ятаємо.
І він мені тоді говорить, я кажу, а тут же, а про її справу, яку ви даєте, щоб ми могли оскаржити ваші дії? А він каже, що, там уже все закінчено, то не можна нічого почати. Люди добрі, збита людина, яка себе ніколи не може захистити. Міліція.